На головах пожежні каски, в руках інформаційні листівки. Працівники одного з хмельницьких магазинів до звичних професійних обов'язків додали собі роботи. Кажуть, уже місяць по-особливому відзначають усі офіційні та неофіційні дати, що є у календарі. двадцять дев'яте січня – день вшанування ветеранів та пенсіонерів пожежної служби, тому і перевтілилися у рятувальників.
Наші пожежники якби віднеслись до цього свята більш серйозною такою метою, навіть з метою пропаганди цього свята, і принесли нам серйозні такі листівки, пам'ятки для наших покупців. Тим більше ж зараз холодний час, холодна пора року. Самі знаєте, що ми дивимося в новинах, постійно виникають якісь проблеми у нас з пожежами. І якби лишній раз нагадування нашим клієнтам, нашим покупцям, звичайним громадянам про пожежну безпеку.
Нове професійне амплуа продавцям до снаги. Жартують, не вистачає лише пожежних шлангів та каски трішки заважкі. Рештою повністю задоволені.
У ролі пожежника себе почуваю досить впевнено. Е, Такий настрій, можна сказати, навіть святковий. Е, Роздаємо ось такі листівочки сьогодні.
Атмосфера у торгівельній залі панує справді святкова, до душі вона і покупцям.
Нужно побольше в школах преподавать, я так считаю, в детских садиках, которые детки маленькие, уже говорить, что в случае чего набирать сто один, потому что это м, очень хорошие люди работают и, наверное, очень смелые. Таких людей побольше, и вот таких вот э, мероприятий, конечно, нужно больше устраивать.
Мені дуже сподобалось, тому що деякі діти не всі знають, коли треба потелефонувати, і не всі знають ці правила. І за допомогою таких правил, можливо, діти врятують своє життя.
Рятівники пропагандистську ініціативу хмельничан неабияк підтримують.
Це хороший захід, який пропагує безпеку життя. Е, Та приємно, що от заклади долучаються до таких заходів, проводять їх, ініціюють. Е, Це дає змогу е, зменшити кількість пожеж.
МНСники наголошують, правила пожежної безпеки слід пам'ятати та дотримуватись їх щодня.